Ми почали забувати, що у нас в державі йде війна.
І щодня гинуть військові та цивільні, зазнають руйнувань населені пункти, продовжує військовий комісар Іван Черняк. Вже звичною для мільйонів українців стала щоденна хвилина мовчання, під час якої ми вшановуємо пам'ять загиблих. Настільки звичною, що подекуди люди чи то ігнорують, чи забувають спинитися рівно о 9 ранку і схилити голови в жалобі за загиблими під час війни.
Як громадянин, не як посадова особа. Закликаю населення все ж таки пам'ятати про це. У нас війна все ж таки продовжується. Вшанування дійсно наших загиблих – це не тільки загиблі військовослужбовці, які захищали нашу державу і не дали ворогу, в тому числі і забезпечили над нашим містом мирне небо на даний час. Це вшанування пам'яті всіх громадян України, які стали жертвами внаслідку геноциду російської навали.
Указ президента України про започаткування загальнонаціональної хвилини мовчання за співвітчизниками, загиблими внаслідок збройної агресії Росії проти України, був опублікований у березні минулого року, нагадує Тетяна Шкуренко. Віднедавна скорботні дзвони, як складова хвилини мовчання, звучать на театральній площі Прилук.
Ми в місті хочемо привернути увагу усіх містян до того, аби ця хвилина не була формальністю. Від, точніше, 8 липня хвилина мовчання лунає на Театральній площі. Але ми робимо усе можливе з технічних точок зору, щоб ця хвилина мовчання звучала на все місто із центру. Тобто шукаємо технічні можливості для того, аби о 9:00 усі прилучани, які в цей момент знаходяться чи то на робочих місцях, чи то ідуть вулицею міста, зупинилися і, звичайно ж, ушанували пам'ять усіх загиблих.
Серед тих, хто зупинився і схилив голову, вшановуючи загиблих, прилучанки Оксана і Тетяна.
Це наша країна, це означає, що ми чекаємо всі перемоги. Це означає, що ми співчуваємо всім сім'ям загиблих, що ми дякуємо їм за те, що в першу чергу, що ми, мабуть, їм все-таки вдячні за все те, що вони для нас зараз роблять, за те, що вони дають нам можливість ходити навіть на роботу. Ми оце зараз йдемо і працюємо для своїх дітей.
Це мінімум, який ми можемо зробити, вшанувати пам'ять воїнів, які загинули за нашу свободу. Країна бореться, і ми солідарні в цьому, і ми підтримуємо, як можемо, кожен у своїй мірі, який ну, який може дозволити собі.
Хвилина мовчання за загиблими не може бути формальністю, переконана Тетяна Шкуренко. У міській раді закликають кожного о 9 ранку спинитися і вшанувати всіх загиблих українців.
Від початку повномасштабного вторгнення з 24 лютого 2022 року в самому лише нашому місті, не кажучи вже про весь Прилуцький район, 40 загиблих. Якщо порахувати і тих загиблих, які віддали своє життя за нас із вами із 2014 року, то це 48 загиблих. І, на жаль, розуміючи те, що сьогодні відбувається на сході, півдні України, та й в північних регіонах теж беремо і нашу Чернігівську область, Новгород-Сіверський, Корюківський райони, то розуміємо, що ця цифра не сталою буде. І якщо ми не зуміємо віднайти в собі сили, не зможемо організуватися навіть от просто навколо того, що будемо віддавати данину пам'яті якраз о 9:00, то, мабуть, це те найменше, що ми б могли зробити, то, мабуть, результати будуть очевидні.